Привіт, мої любі тельці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на квітень місяць. Давайте, мої любі, разом з вами його зробимо. Взяла таку цікаву колоду Ошо Дзен Таро. Ми подивимося внутрішній стан, що всередині вас відбувається. І, звісно, підказку для закоханих від ангелів. Отож, не гаймо часу, мої любі. Перша колода. Розкажіть нам, покажіть, що буде відбуватися в квітні в тельців. Яка енергетика, які події, який настрій. Підкажіть нам і покажіть. Отож, мої любі, перша карта для вас – Маг! Ух! Яка серйозна енергетика вогню, сили, поштовху, бажання, амбіції. Я можу. Я знаю, що я хочу. Таке враження, що от загорілися ви, за щось ви зрозуміли, що ви хочете. Ви знаєте, як цього досягти. Ви ставите цілі і йдете до них. Ви маєте всі для цього ресурси. А якщо не маєте, то знаєте, де їх взяти, яким чином знайти. І ви знайдете ці ресурси. Маг – це амбіційна людина, яка не зупиняється ні перед чим. Це, дивіться, у нього над головою безкінечність. Це безкінечні можливості. Обирайте, що ви хочете, і втілюйте. У вас є підтримка і сила мага, енергія вогню, стрімкості. Бачу ціль, не бачу перешкод. Чудовий у вас початок <laughs> квітня. Використайте цю енергію собі на користь, скеруйте її в правильне русло. Наступна карта. Вісімка кубків. Що то за такі перепади? Тут вже іду. Щось залишаю, тому що, тому що мені час йти. Залишаю з важким серцем, іду з опущеною головою. Кубки – це наші емоції. Тобто те, від чого ви йдете, вам воно ще, ще болить, ще рана не загоїлася. А можливо, там просто, якщо це ви міняєте роботу, то колектив, який ви любите, колектив, до якого ви прикипіли, ваші друзі, ваші партнери. Але йдете, бо розумієте, що там перспектива, там більша зарплатня, там, там мене будуть більше цінувати, там є кар'єрний ріст, ну тобто розумієте, як вона працює. Або йду від батьків, переселяюся, тому що я дорослий, незалежний, самостійний. Але ж, ну, ще серце щемить, тому що я залишаю своїх рідних. Розумієте? Ідете, але йдете до кращого.
Там, де буде краще, де буде перспектива, де будуть більше платити, де будуть більше цінувати. Ну, чи це ви йдете з стосунків, також ви вже давно разом, але ви розумієте, що це, ну, воно, воно приведе в нікуди. І рано чи пізно вам прийдеться розійтися. І ви прийняли таке рішення йти. І от з таким, з такою, з важким серцем ідете. Це енергетика щось залишаю, те, що ще для мене ще не вмерло, ще болить, ще рідне. Але йду в перспективу. Можливо, ось якраз саме маг, ви, ви, маг вигадав, що він хоче, маг зрозумів, що він хоче. І ви йдете це втілювати. Далі наступна карта. Наступна карта для тельців, ну, п'ятірка мечів. Що вже тут, з ким ви що будете виясняти? Це такі дебати, баталії словесні, де ви переможете, але якою ціною? Можна відрубати від себе людей раз і назавжди, можна їх так боляче вколоти, що вони образяться на все життя, бо меч – це, це гострий язик, це болісно, це він колить, він рубає. І тут або інформація, яку ви комусь будете говорити, або ви щось будете їм доводити, сваритися, виясняти, що боляче образить ваших опонентів, з якими спілкуєтесь. Ну, то підставляйте під свою ситуацію. Але пам'ятайте, якщо ті люди, з ким ви сперечаєтеся, вони вам не потрібні, вони є загрозою для вас, вони деструктивні для вас, тоді сміливо їм говоріть все, що ви хочете, і вони підуть з вашого життя. Якщо це ваші рідні, люди, яких ви не хочете образити, тоді тримайте язик за зубами або чітко думайте, що ви говорите, тому що ви їх пораните боляче, і вони будуть це пам'ятати дуже довго, а то й назавжди запам'ятають ці слова. Бо саме по цій карті цей меч рубає і колить, робить боляче. А п'ятірка – це як п'ятдесят на п'ятдесят, тільки від вас залежить, чи ви відрубаєте від себе тих людей, чи вони підуть, чи ви, чи ви, я, ви від вас залежить, що ви хочете, чи ви розумієте наслідки і вже обережно з тим мечем поводитесь. Дивимося далі. Таро незалежні. Що вони нам скажуть, підкажуть? Отож, зірка. Ну, чудово! Дивіться, особливо в поєднанні у нас був маг. А маг – це мої, мої амбіції, мої бажання, моє, моє, коли я розумію, що хочу саме я, що принесе мені радість і задоволення.
І зірка – це і є моя мрія, моя, моє щось таке омріяне, довгоочікуване, те, що я плекала, те, що я виношувала, те, до чого я хочу дойти, те, що я хочу отримати. Наші мрії, наші бажання, наше сокровенне. І тут старший аркан, і тут старший аркан. Ви розумієте, який класний місяць у вас? Я можу втілити свою мрію. Я знаю, як її втілити. Я знаю, як здійснити свою мрію. Або це ось така зірковість, коли вас зауважать, ви будете настільки активно просувати себе, свою, ну, те, що ви задумали, що вас зауважать. І ви висвітитеся, неначе зіронька. А можливо, це хтось, це ваші таланти, які ви захочете проявити, от від, від, запустити канал, чи ем, курси якісь, так? От що, в чому ваш талант? Чи ви е, виступати на публіку? От ви боялися, вагалися, а тепер наважилися. Чи демонструвати, давати майстер-клас якийсь, так, того, що ви вмієте, демонструвати свої знання. І ви висвітитеся, ви станете зіркою. Чудова, чудова енергетика, мої любі. Така потужна, скористайтеся, якщо є щось, про що ви давно хотіли і відкладали, про що ви мріяли і боялися, постійно відкладали на завтра, на післязавтра, то саме в квітні час втілювати. Ну, звісно, там після затемнення. До речі, так, восьмого квітня, бо в нас коридор затемнень з двадцять п'ятого березня по восьме квітня, а восьме квітня, восьмого квітня буде сонячне затемнення. А сонце – це завжди, от коли висвічується щось, ви висвічуєтесь, коли місячне – це закінчення, кульмінація, а сонячне – це початок. Чудово, у вас є зірка, у вас є маг, величезна сила. Наступна карта. Наступна карта, так що таке? Для тельців лицар Пентаклів. Це практичність, це я, коли я розумію, от дивіться, а тут друга карта була, я йду. Я йду туди, куди мені краще, де я розумію, де, можливо, будуть більше платити. Так? Бо Пентаклі – це гроші, можливо, це пропозиція нової роботи, це підвищення, це, е, це ви, поїздка, яка принесе вам дохід, це ефективність.
Працьовитість і відданість. Чудове поєднання, дивіться. Тут емоційно ви залишаєте щось, але ви йдете туди, де, де буде, бачите, ви на коні, де будуть гроші, де буде, де, де буде ефективно. Ефективно ви приміните свої знання, де буде ефективність від вас. Далі дивимося. Третя карта, де буде результат. Королева посохів. Королева посохів – це, дивіться, яка тут впевнена в собі жінка. Вона майже як маг, <laughs> дуже навіть нагадує, подивіться. Енергетика вогню тут, енергетика вогню тут. Вони дуже схожі. Це впевненість, це амбіції, це прорив, це наполегливість, це я знаю, я. Це впертість така, ну, добра впертість, такої хорошої сторони, коли я не відступлю. Це також оптимізм і життєрадісність, харизма, рішучість, впевненість у собі і пристрасть, з якою ви втілюєте, з якою ви робите. От, можливо, а в нас тут була третя карта ось така, і хтось вам в цей момент попаде під гарячу руку своїми порадами чи з, з якимись на, намагатися буде вам вас скерувати, щось вам підказати, то от напориться на ось такий меч. Так, і третя колода Ошо Дзен. Подивимося, який у вас буде внутрішній стан, які будуть відчуття. Так, любі мої тельці, народження. Це дуже схоже на аркан сила. Народження, пробувати, <laughs> ну, звісно, подивіться. У нас був маг, і в нас була зірка, перша карта, і народження. Тобто це народиться у вас нова ідея, яка змусить вас діяти, змусить іти до цієї зірки своєї. Ви зрозумієте, як досягнути своєї мети. Дуже класне, особливо як поєднати тих три карти, це неймовірна енергетика. Дуже рада за вас, мої любі. Ви подивіться, ви наче лев, безстрашний, впевнений, рішучий.
Вас дозріє, всередині вас дозріє ось ця, що у вас там дозрівало. Бажання, ідея. І прорветься. От таке враження, що то сам, саме з сонячним затемненням восьмого числа, восьмого квітня, воно вирветься назовні. Наступна карта – мовчання. Мовчання, можливо, ось, дивіться, тут у нас була карта ось така, так, коли ви емоційно щось залишаєте і ви потребуєте, ви потребуєте занурення в себе, ви потребуєте спокою, щоб ніхто не давав вам поради, щоб ніхто не намагався, а чому, а що, а навіщо, а, а, а як ти почуваєшся, все, я хочу спокою, я прийняв рішення, прийняла рішення, зважене, воно вже виплекане, і я хочу спокою. Я знаю, куди мені йти, куди мені рухатись, не потрібно мене смикати. Ось це таке, подивіться, яка тут енергія. Спокою, впевненості, такого от абсолютного космосу, впевненості в тому, що я на правильному шляху, що я розумію, що я роблю. Я знаю, тому що це виплекане, воно ви вже до, як от виносили, як, як вагітність, виносили, давно виносили це в собі. І воно виривається і то наружу, і тому я не потребую порад, підтримки. Я хочу, не заважайте мені. Чудова така енергетика, чудова, ваша, тому що от ви, тельці, це ви. Це така от земля, ви любите ось так бути в такому стані. Це органічний для вас стан. І третя карта. Третя карта дуже схожа до мовчання. Дуже схожа, подивіться. Бачите? Ось такий буде у вас внутрішній стан спокою. Не потрібно вас тривожити, ви хочете бути наодинці, ви хочете варитися в тих своїх, в тому, в своїх думках, в своїх сподіваннях, в своїх надіях. Вам добре так. Якщо буде хтось ображатися, то поясніть. Тому що проявляти себе треба буде, тому що маг вогонь. У нас є й королева вогню. Діяти так, ви будете, активність буде, рішучість буде, впевненість, дія. Але внутрішній ваш стан, дивіться, якого спокою. Радості, спокою. Таке враження, що от щось, або ви зрозуміли, як цього досягти, або ви щось прийняли, або от просто такої гармонії.
Чудова у вас, чудовий у вас квітень, чудова енергетика ваша, вона комфортна для вас. Давайте тепер запитаємо поради в ангелів для закоханих тельців. Яку пораду дадуть ангели вам, мої любі? Не намагайтеся все контролювати. Дозвольте ситуації самі розвиватися, пливіть за течією. Ну, в такій, ось в такій гармонії самим собою, ну, я не думаю, що вам захочеться на щось впливати. Ну, хоча може прорватися вогонь. І захочеться отут, тому що тут амбіції такі, що я знаю, я впевнений. Але так як це порада ангелів для закоханих, тобто ви розумієте, що в сфері стосунків не намагайтеся контролювати свого партнера, партнершу, не впливайте, а приймайте. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного квітня, вдалого. Ідіть до своєї зірки, втілюйте, тому що у вас дуже сильна енергетика, потужна, цікава, взагалі такий місяць для вас перспективний, активний. Проявляйте свої таланти, висвічуйтеся, тому що це принесе вам радість і задоволення. Дивіться таку гармонію, спокій. Можливо, ви давно цього хотіли. Я бажаю вам втілення, успіху, радості, досягнення. Я бажаю вам задоволення, я бажаю вам любові, я бажаю вам відчуття гармонії, гармонії в душі, гармонії в серці, гармонії в вашому середовищі, в вашій сім'ї. Бережіть себе і своїх рідних. Люблю вас, обіймаю. З нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на ваші теплі слова підтримки. Вони для мене дуже важливі. Тому пишіть, не стидайтеся. Дуже тішуся з такого нашого енергообміну. Мені він дуже подобається. Відчуваю кожного з вас. Дякую, мої любі, що ви в мене є, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтеся. Я на вас чекаю. Цілую, обіймаю. До зустрічі, па-па.